Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Безпека руху на залізниці – один з основних постулатів, на яких тримається поїзна робота. Це стосується не лише стану колій чи функцій диспетчерів. Свою ланку відповідальності має і локомотивне господарство. Раніше на деяких локомотивах Укрзалізниці навіть з'явився слоган «Безпека понад усе». Тобто всі розуміють, що дотримання правил та інструкцій – це запорука безперебійної та безпечної роботи залізниці. Але два останні інциденти з електровозами, що сталися в березні, де задимілися машинні відділення, дають привід подивитися на питання безпеки більш прискіпливо. У цьому огляді ми побачимо і почуємо, що розповідають залізничники про стан локомотивів, про умови роботи, чому виникають пожежі і чи є перспектива оновлення локомотивного парку Укрзалізниці. А що кажуть про безпеку на залізничному транспорті контролюючі органи? Наприклад, Укртрансбезпека у звіті за дві тисячі двадцять третій рік пише, що залишається актуальною проблема оновлення рухомого складу. Також працівники залізниці нехтують вимогами нормативно-правових актів з безпеки руху та дотримання якості технічного обслуговування ремонту рухомого складу. Протягом року відомство зафіксувало триста шістдесят аварій на залізниці. З них сімдесят три випадків схід з колій, сім зіткнень. Щоправда, Укртрансбезпека не уточнює, про які саме суб'єкти господарювання йде мова. Аналіз інцидентів показує, що деякі машини виходять у рейс із наявними технічними проблемами. Недоліки виявляються, як тільки локомотив подолає певний показник навантаження. Найпоширеніша технічна проблема в електровозів – спрацювання систем захисту. Один із залізничників, Андрій Байкачов, який веде свій паблік у соцмережі, описує приклад технічної несправності електровоза. Так, у локомотиві спрацював захист через пошкодження ізоляції дроту до одного з реле захисту. Машиніст викликав допоміжний локомотив, натомість керівництво депо вважає, що бригада повинна була від'єднати пошкоджений дріт, встановити перемичку і їхати далі. До речі, науковці Дніпровського національного університету залізничного транспорту імені академіка Лазаряна в одній зі своїх робіт вказують на необхідності якісного обслуговування електрообладнання локомотивів. Зокрема, потрібно стежити за належним станом кріплень елементів силового кола та проводити діагностування температурного стану контакторних та резисторних груп. Це допоможе попередити виникнення пожеж. За словами залізничників, після кожного рейсу до спеціального журналу записуються несправності, які потрібно усунути. Натомість з великого переліку зауважень невиконаними залишається більша частина.
Ще двадцять шостого січня зауваження за підтікання мастила обох компресорів.
Оце так тече у нас компресор. А потім дивуються, чому у нас на лінії локомотиви займаються і горять живцем бригади.
От машина сто десята, після Т О два. Дивіться. Перший пройом. Проворот. Дивіться. Метка і метка. чотири сантиметри проворот. Машина після Т О два. Далі йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Третя кольосна пара. Присідаємо і дивимося отам во. Що ми там бачимо? Правильно, протертий кожух зубчатої передачі. Дивіться, шестерні на зубані блистять, масло там ноль. Протертий кожух. Ну і що? Що тут можеш казати далі?
А потім кажуть, що нам не нравиться тут? От у нас кнопочка сигналізації. Включаємо. Опа, а нічого не горить. Що ж не горить? Ми контакти немає. Ну давайте заглянемо. Ой боже, а тут ні одної лампочки, представляєте? Це нам просто нема що робити, та й ми тут акції по інструкції робимо. А вдруг неісправність? Як хоче, определяй.
На сторінці Координаційного центру залізничників України є публікація за дві тисячі вісімнадцятий рік про випадок травмування помічника машиніста під час планового огляду роботи устаткування локомотива. Коли він проходив по перехідному майданчику між секціями електровоза, то провалився і ледь не потрапив під колеса. Помічник машиніста отримав закриту травму живота та численні забої різних частин тіла. А от недотримання нормативів з ремонту рухомого складу призвело до аварії приміського поїзда, що сталося сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року. На станції Звягель, колись Новоград-Волинський, зійшов з колії один з вагонів електрички Коростень-Шепетівка. Укртрансбезпека повідомила, що працівники Д В К М «Ворожба», підрозділ моторвагонного депо Чернігів, не дотримувалися нормативів ремонту та утримання колісних пар. Як наслідок, стався злам вісі колісної пари. Умови праці локомотивних бригад у кабіні керування рухом не менш проблемні. Так, залізничники скаржаться на те, що існує дефіцит прожекторних ламп, відсутні лампи підсвічування приладів, протікає стеля, тому доводиться застеляти пульт ганчірками, незручні сидіння за постом керування, в деяких випадках крісла не відповідають якісним характеристикам. Проте машиністи кажуть, що є й доглянуті локомотиви, де належним чином працює обладнання.
Побачив знаменський електровоз, от їхав дев'ятнадцять п'ятдесят три. Не міг я його не засняти. Первих. Шторки не можна заказувати нормальні, нам кажуть. Можна, оказується. Бокові шторки теж не можна.
Можна, оказується. Нам розказують, що до крана машиніста, до атмосферного отверстия не можна зробити. От шлангочку вивести на двір, щоб не шипіло воно всередині і вся грязь в кабіну не йшла. Тоже можна. Освітлення приборів є, регулюється ярко, тускло. Вентилятори. Оказується, є вентилятори. Нам кажуть, що нормальні кресла не можна нам ставити, тому що пластик вони б'ють. Не б'ють, оказується, що кресла нормальні.
Один з колишніх керівників Укрзалізниці назвав головну причину погіршення стану локомотивного парку – це відхід від планово-попереджувальних ремонтів. Про це пише сайт Rail Insider. Укрзалізниця від них відмовилася на користь європейської системи обслуговування за потребою, тобто за показниками діагностики, але діагностику ніби немає чим проводити. Через складну систему тендерів, що, як правило, затримуються в часі, постійно не вистачає запчастин та витратних матеріалів. У дві тисячі двадцятому році Тимчасова слідча комісія Верховної Ради України з питань перевірки та оцінки стану акціонерного товариства «Українська залізниця» звітувала, що кожного року парк локомотивів скорочується. Так, за період з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий роки їх стало менше на шістсот сімдесят чотири одиниці, а кількість робочих машин із резервом становила дві тисячі двадцять п'ять одиниць. Останній раз компанія купувала нові локомотиви у період з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Це були тридцять тепловозів Т тридцять три А С. Укрзалізниця уклала з General Electric угоду на суму в один мільярд доларів, і виробник мав поставити українській залізниці двісті двадцять п'ять локомотивів до дві тисячі тридцять четвертого року. Однак після купівлі партії з тридцяти тепловозів Укрзалізниця більше не замовляла нові машини в американської компанії. Тим часом у дві тисячі вісімнадцятому році Укрзалізниця підписала меморандум про співпрацю з компанією Alstom. першого липня дві тисячі двадцять першого року Верховна Рада ратифікувала рамкову угоду між Україною та Францією щодо оновлення парку вантажних електровозів Укрзалізниці. Передбачається постачання ста тридцяти електровозів Alstom на суму вісімсот вісімдесят два мільйони євро. У липні дві тисячі двадцять третього року глава Укрзалізниці Євген Лященко у коментарі для ЗМІ сказав, що буде збільшено обсяги операцій з капітального відновлення локомотивів на власних заводах. Також підприємство продовжує працювати над придбанням нових локомотивів. Зараз триває діалог з General Electric, ведуться і підготовчі роботи з Alstom щодо їхніх електровозів.
Отже, купівля нових локомотивів лише у планах. Натомість Укрзалізниця вже сьогодні потребує тяги для доставки вантажів і перевезень пасажирів. Тому сподівання покладаються на капітальний ремонт існуючого парку локомотивів. Проте ситуація з ремонтом локомотивів до недавнього часу залишалася незадовільною. Ще у дві тисячі двадцять другому році Укрзалізниця повідомляла про те, що п'ятсот дев'ятнадцять локомотивів мають так звані перепробіги і потребують капітального ремонту, а загальний показник зношеності локомотивного парку сягає майже дев'яносто сім відсотків. Якщо ви хочете доповнити тему сюжету своїми думками, залишайте дописи у коментарях. Також прохання підтримати цей канал вподобайками, репостами роликів у соцмережах та підпискою. Для донатів на підтримку каналу в описі сюжету є реквізити. І нагадаю, що триває збір на підтримку П П О Київської області. Посилання на банку ви також знайдете в описі цього ролика. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!